Всім привіт! Встановив я на раму мотоцикла К сімсот п'ятдесят маятник від мотоцикла з приводом на колесо коляски. І виявився один досить серйозний нюанс, косяк, не знаю, як це правильно озвучити. Хочу вам зараз це все показати, щоб якщо хтось хоче собі також таку маніпуляцію робити, розумів, що чекати і як далі бути. І так, косяк. Він заключається в задньому амортизаторі, а саме в його розташуванні. В провідних мотоциклах це є враховано, і амортизатор стандартний стає тут без яких би то було проблем. В рамі мотоцикла К сімсот п'ятдесят у мене так не вийшло. Зараз все покажу. Звичайний амортизатор Dnepr МТ. Як можна бачити, по отворах він не співпадає, щоб його закріпити, і тут він вже впирається в раму. Тобто навіть якщо його натиснути максимум, по отворах співпадає, але низ пружини вже також є в рамі. Тому майте на увазі, такий варіант не получиться. Для свого мотоцикла К сімсот п'ятдесят Project Wanderer в мене амортизатори вже є готові, відео є на каналі. Вони зроблені на основі стандартних амортизаторів Dnepr МТ. Щодо стандартного касовського амортизатора тонкого, правда, немає у мене верхнього стаканчика, покажу без нього. Амортизатор стає і нічого не цепляє. Але це також рішення є невірним. Зараз покажу чому.
Так, рама у мене є виставлена по уровню. І тепер ось ця стойка. Коли прикласти рівень, по рівню видно, що нижня частина кріплення тікає в сторону мотоцикла порядка на три міліметри. А це є неправильна робоча позиція для амортизатора. Тому в будь-якому випадку з цією ситуацією потрібно буде рішення використовувати якесь глобальніше. Або зміщувати на рамі кріплення маятника взад, або ж попросту видовжувати маятник. Та наскільки доречним є збільшення колісної бази в приводному мотоциклі, я не знаю. Тому в процесі, як рішення буде вибране, реалізоване, то я тоді відзніму відео і вже розкажу, наскільки воно є все правильно чи неправильно, чи може адекватно, і як воно все буде в подальшому. І як воно себе покаже в майбутньому в експлуатації. Зараз швиденько пробіжусь по розмірах, можливо, комусь воно буде потрібне. Так, міжосьова відстань на привідному маятнику приблизно двісті дев'яносто два — двісті дев'яносто три міліметри. Міжосьова відстань на звичайному маятнику приблизно триста сім — триста вісім міліметрів. Відстань міжосьова до оськи кріплення колеса тут є сто п'ятнадцять, а тут маємо дев'яносто. Кріплення амортизатора зміщено в сторону мотоцикла для того, щоб з правої сторони зайняв своє місце привідний міст. Тому, якщо хтось захоче встановити привід на колесо коляски на мотоцикл К сімсот п'ятдесят, щоб розуміли, з якими вам проблемами прийдеться зіткнутися, і їх необхідно буде вам якось вирішувати.